Всім привіт! Поки у мене коробочка розібрата. Зараз якраз заразом поставимо зірочки, так як в ем те зе п'ятдесят, на блокировку. Ось такі зв'язки. Одна ця ходить на валу, а друга прикручується на болт. І буде тут всередині отак стоять. Оп. Ну, видно, надо настукувати. О. Все. Сейчас заделаем. І будемо чудити. Так, трошки за полуось. У нас ця полуось. Тут вироблено трошки, видно, вже підустало. І подшипник тут так трошки гуляє. Небагато гуляє полуось, за того чуть-чуточку туди-сюди гуляє. Вирубав два кусочки таких жесті. Отак будемо вставляти. З однієї сторони і з другої сторони кусочок. І набивати. Так як той плотно сів, ну він і стояв до того плотно, вона не гуляє, та полуось. А ця я трошки шаг є. Плотно набиваємо подшипничок. Тоді попробую його ще збити. Такі кусочки жесті і шкараб, із кришок. І під закрутки. Там він тонесенький, тонесенький. Покажу, що далі. Так, друзі, зварив таку жабку. Стоїть пружина, щоб вдруг що откидала. Нажав лапку, включилась, відпустив, откинуло. Е, так, зараз поставлю, поставлю її. О, тут болт стоїть, заварений. І воно гуляє так, клац, клац, клац. Уголок тридцятка, там товщина троєчка. Вставляється. Оп. Так, по блоку ще скажу. По свердлів свердло на вісім, на сім, просто про, накрутив різьбу. Одна трошки не вийшло, вийшло на десять. І тут на вісім. Тепер все чітко стає. Сперу поставив уголки. Поставив вал, вал юмзовський коротенький. Вилку розрізав, переварив, щоб якраз надівалася чітко посередині. Поставив пружинку, потім цю сторону варив.
Зразу волкіш закрутив, а потім вже наварював. Поприхвачував і щоб менше блок падало. І потім витяг і доварив. Тут такий йде на бока розкосик. І воно гуляє. О, це вже доварював. Оце маленьке розстояння. А це виміряв, щоб легше йому було тягнути вилочку. Зараз закручу і покажу далі, куди воно йде. Так, получився у нас отакий панцир, який ходить, рак, клац. Все заходить чітко, зацеплення. Працює, йде тяга. Тяга йде, що включає ВОМ від колеса. І він провертає цю, я її підняв і просвердлив. І тепер чітко стоїть. Ще проволочку йому законтрогалю, щоб болтик не відкрутився. Тепер все чітко. Так як я вам зробив, почіпники там поміняв. Там іде, кстати, кому треба почіпники, там шість рисочка п'ятдесят триста вісім. Тоді йде два штуки двісті дев'ять і один шість триста десять отут всередині. На всякий случай, кому треба. І все, работає. Тут я просто тоді випущу якийсь рычаг і буде включати. А взагалі я план... Взагалі не таку мисль моя була. А тут я просто доварить ще таку тяжку і на тросику. А у кришці зробити дирку і тросиком до педальки. А ти так подумав, це вал свободний, можна і тут зробити. А в кого хто хоче, щоб от колесо було, можна так уварити і зробити трос. Обичний тросик. І буде, думаю, все пучком. Щоб не робити рычаг, циліндра, там під циліндром, не портить кришку. Ну, мій варіант такий. А там побачимо, чи видержить, чи не видержить. Недовго розібрати. От тільки що заміна подшипників, таке все медленне. Куди не кинься, то <laughs> все щось десь наробить. Все, друзі. Поміняю тут резинку на включеній передачі. Трошки почистив його. Не знаю, чого це так могло вичухати. Коробку, хай їм грець. Чи мостик, чи що воно так вичухало. Ну, коротше, все. По цьому все. Ставимо лайк. Підписуємося. Все буде добре.